І розпочинає конкурс візитка «Бабська збірна».
Strangers in the night, exchanging glances, wandering in the
Добрий вечір! Вас вітає команда КВН «Бабська збірна», місто Львів.
Отож, ми розпочинаємо. І наша перша мініатюра — випадок.
Vor dem Bett ein schwarzes Loch.
Ви що, думали без мене виступати? Те, що ви закрили мене в підвалі, нічого не означає. Я баба сильна.
Наталя, чому ти нас постійно перебиваєш?
Але тебе зараз переб'ю.
Наталь, я от хотіла, щоб наш виступ був таким ефектним, гарним, вражаючим, а тут знову ти. Ну, а от про що би ти помріяла?
Що? Я?
С неба падают мужики. Аллилуйя, это мужицкий дождь. Хей, хей.
Ну так про що ти би помріяла?
Я мрію порвати цей зал. Так що годі мріяти? Давайте діяти!
Після Дня Святого Валентина.
Диви, що я маю.
Айфончик, п'ятий, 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 лялечка.
Да, да, да. А це?
Ні, це не кульчики.
Це дзвіночки.
Та ні, це мої ключики від машини новесенькі.
Але ти крута.
Чуєш? Гля, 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 гля. Що, біту подарили?
Ні, я сама її собі купила.
А де подарунки?
Подарунки. О, зараз буде. Пацанчик! <laughs> Пацанчик!
Серіал «Роксолана». Ібрагім Паша обирає собі нову тьолку.
Секонд-хенд. Бувало і краще.
Я стану новою Роксоланою. Тут кастинг, пофіг. Короче, вибирай, я жду. Я тебе люблю, ти мене любиш. Де будемо жити? Вибирай.
Мілевський, ти уже не то.
А у нас побачення.
Дивись, сніг, Паша, сніг.
Потім передзвоню. Ага, обов'язково.
Тихо, тихо, тихо. Давай, давай. Знімай. Давай. Сніг, я їм сніг. На, ти.
Ні, ну Мілевський, ти не дійсно вже не то, ну не то. Ну.
Україна – країна майбутнього. Отож, якби дівчата володіли технікою пікапу.
Дівки, я ходила на курси пікап.
Та ладно, де ти, а де пікап?
Мені там такого навчили. Показати?
Ну давай.
А це. Натаха,
Тарас.
ти сьогодні на всі вісімдесят п'ять. Поняли? Ні?
Ну, а що далі? Що тобі сказали? Ну?
Та мені сказали, що я секс-бомба.
Ну те, що ти бомба, ми бачимо. Де тут секс?
Та при мені пацани падають мені до ніг. Самнюха? Падають? З вами була команда КВН «Бабська збірна», місто Львів.
Знаєте, багато чоловіків каже, що жінкам багато чого не вистачає, але я вам скажу, це не так.
Мені не вистачає.
Наталя, а тобі вже чого не вистачає?
С неба падают мужики. Аллилуйя, это мужицкий дождь.
Бабська збірна виступала для вас. Ваші оплески для дівчат.